Житомирянка Ольга Хомутовська з чотирнадцяти років професійно займається стрільбою із лука. За п'ять років у спорті дівчина здобула неабиякий багаж знань, досвіду та нагород світового рівня. А от починалося все зі звичайного походу до шкільного тиру з подружкою, так би мовити, за компанію.
Моя однокласниця каже, а ходімо зі мною на стрільбу. Дуже багато моїх однокласників саме ходили на стрільбу, тому що це було в нашій школі, було доступно, було цікаво. І от мене однокласниця так, типу, давай сходиш, подивишся. Один раз сходила, подивилась, другий раз сходила, подивилась. Президент федерації подивився на мене, сказав, ну, ем, спробуємо. Так, спробуємо. Це був сімнадцятий рік.
Відтоді Ольга нерозлучна з луком і стрілами. Щоденні тренування, нові виклики, змагання і незмінна батьківська підтримка, яка розчулює до сліз.
Я завжди чимось займалася. І батькам, ну, просто сказала, добре. Коли я сказала, що я їду на змагання, вони їдь. Зараз я просто дивлюсь календар і кажу, я їду на ті, на ті змагання, і вони так добре їдь. Допомагають фінансово, допомагають морально, тобто підтримують мене як можуть.
Лучниця дбайливо розкладає свої нагороди з всеукраїнських та міжнародних турнірів. Каже, готова без упину розповідати про історію кожної. Втім, зупиняємось на більш знакових.
Чемпіонат України серед спортивних шкіл в Новій Каховці. Це були мої перші п'ятдесят метрів, на які я приїхала і виконала майстра спорту. Перевиконала його на одне очко. Чому були всі доволі таки сильно раді, і ми дуже сильно цим пишалися. Це перша медаль в історії Житомирщини за командні змагання. Ми тоді з дівчатами в дев'ятнадцятому році стали третіми на чемпіонаті України серед юніорів. Це одна з останніх, це чемпіонат Європи. То Британія, дуже старались, дуже хотіли, і ми це зробили.
На чемпіонаті Європи зі стрільби з луку в Британії гімн України лунав двічі. Відтак емоції зашкалювали, зізнається Ольга. Навіть зараз, як згадує, у неї перехоплює подих.
Відчуття були гордості за те, що я українка, і, в принципі, за те, що ми такий сильний народ, сильної України, який може постояти за себе, може вибороти медалі на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу.
Своєю перемогою Ольга завдячує не лише тренеру, а й польським друзям. Позаяк саме вони допомогли у підготовці до турніру, яка тривала чотири місяці.
В кінці квітня я виїхала до Польщі, до Живцю. Завдяки підтримці польських лучників Польської Федерації ми змогли там тренуватися завдяки пан Яну, який безпосередньо нам дуже сильно допомагав, давав транспорт, оплачував нам, ну, дуже багато, надав житло. Ми змогли відстрілятися, змогли вибороти якраз третє місце, чому були дуже сильно раді. І дуже сильно дякуємо нашому тренеру Школьному Константину, який нас всі чотири місяці вів до цього, який допомагав нам, який налаштовував нам луки, який, ну, взагалі підтримував нас дуже сильно.
Відчутною виявилась і підтримка української діаспори в Британії.
Приїжджали сім'ї українські, які живуть в Британії, які знайшли час. Вони приїхали, вони е, болівали теж за нас. Вони е, казали нам дякую за те, що ми прославляємо Україну. Е, підходили також волонтери з українським корінням, які казали, що у нас там батьки з України, бабусі, дідусі, які ми дуже за вас сильно переживаємо і бажаємо вам перемоги. Тобто це було доволі таки приємно, і ми розуміли, що про нас не забувають.
Нині найголовніша мрія Ольги – мир і перемога. А в плані кар'єри омріяна золота медаль та першість на міжнародних змаганнях.
Перше місце на чемпіонаті Європи або світу – це доволі такі мрія, яка от може здійснитися. Ну і, звісно, стати хорошим тренером для дітей, які будуть приходити до мене і займатися.
Нині Ольга готується до поновлення тренувань на базі Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамівець». І з нетерпінням очікує на своїх учнів, які через війну були вимушені виїхати за кордон.
Зараз ми будемо відновлювати тренування, і я цьому дуже сильно рада, тому що до війни у мене була групка, яку я тренувала. Я трен... я навчаюся на тренера в нашому педагогічному університеті. І в мене була своя група, яких я тренувала. І зараз вони просто по всьому світові. Я дуже сильно, ну, розстроєна.
Стрільбу з лука бронзова чемпіонка Європи називає своєрідною медитацією, яка заспокоює та зосереджує водночас, зауважуючи, що цей вид спорту дуже корисний для здоров'я.
Для дітей він прекрасний тим, що він е, е, укріплює спину. Ті ж самі лопатки, е, ти їх зводиш, розводиш, в житті ти також прям ними не працюєш. Тобто це такий вид спорту, який направлений для того, щоб е, укріплювати своє як ментальне здоров'я, так і ну, фізіологічне. Ти можеш прийти і просто свої думки очистити, забувати про якісь проблеми. Став, видохнув і став стріляти. Тобто це настільки класно.
Професійно займатися стрільбою з лука може будь-хто, але слід пам'ятати, це задоволення не з дешевих, зізнається Ольга, адже вартість інвентарю для цього виду спорту обраховується тисячами євро.
Близько трьох тисяч євро може коштувати повністю все. Тобто сам лук, сама стабілізуюча система, приціл, стріли. Ну, тобто це доволі таки дорого. Якщо стріли коштують тільки чотириста євро,
Щоб оновлювати оснащення для стрільби з лука, доводиться залучати як власні кошти, так і спонсорські. Витрачати на це отримані від перемог стипендії та гранти. Тому лучниці дуже хочеться, аби цей вид спорту був не менш популярним, ніж футбол, і мав належну підтримку на державному рівні.
щоб звертали увагу не тільки на футбол, баскетбол, там, Волейбол — це такі найпоширеніші види спорту, але ну, на таких, як ми, стрільба з лука, так ми не такі е, ефектні, за нами так не подивишся, як за м'ячем. Але це теж цікавий вид спорту, за яким цікаво спостерігати. Тобто подивитися навіть, скільки людей на фіналах там чемпіонатів Європи, світу приходить дивитися. Тобто це розуміння того, що там більше воно розповсюджене, ніж в нас в Україні.